Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Центр протидії корупції повідомив, що прокурор у справі детектива НАБУ Руслан Магамедрасулова отримав квартиру в Києві, назвавши це подякою від генпрокурора. В О Г П заявили, що така інтерпретація не відповідає фактичним обставинам, пославшись на законні підстави. Ц П К із посиланням на Печерську Р Д А пише, що з жовтня по грудень дві тисячі двадцять п'ятого року восьмеро працівників Офісу генпрокурора отримали ордери на службові квартири, зокрема і прокурора Олександр Ганілов, який представляв обвинувачення в суді проти детектива НАБУ Магамедрасулова та підписував угоду з повернувшимся з О Е нардепом Федором Христенком. У Ц П К зазначають, що у відповідь на запит депутатки Анастасії Радіної в О Г П повідомили, що площа наданої Ганілову квартири на Печерську за наказом генпрокурора Руслана Кравченка від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року становить сто десять квадратів. Ми в Ц П К вважаємо це подякою Ганілову від генпрокурора Кравченка за роботу у справі проти Магамедрасулова. Показово, що наказ про виділення службового житла Кравченко підписав наступного дня після того, як прокуратура скерувала до суду угоду з Христенком, кажуть у Ц П К. В Генпрокуратурі відповіли, що Ганілов перебував у черзі для отримання житла одинадцять років з дві тисячі чотирнадцятого року. Він є батьком п'яти дітей.